Раніше Каховське водосховище вміщувало більше ніж вісімнадцять мільярдів кубометрів води. Нині ж воно нагадує пустелю. Його береги обміліли на кількасот метрів, залишивши аграріїв поблизу без можливості зрошення сільськогосподарських угідь.
Шість підприємств, які використовували цю воду. Основні культури, які вирощувалися, це кукуруза, горох, там, пшениця, овочі, трохи овочей і все інше.
Сіяли всі культури: кукуруза на поливі, соя на даному полі. Планувалася на поливі, але поливу немає. Планували ще багато і гречку пожнивну сіяти, і соняшник, але нічого це вже не робимо, тому що немає води.
Вже з місяць простоюють на полях одного із агропідприємств району дощувальні машини. Торік вони зрошували сотні гектарів різних культур – від пшениці до сої. На підприємстві їх понад десяток.
Конкретно цієї стоїть триста шістдесят п'ять метрів, це сама мала машина. Сама велика машина у нас є чотириста дев'яносто п'ять метрів. Дана машина стоїть на дві позиції, поливає дві позиції. Тобто вона може тут поливати сорок гектарів і там поливати сорок гектарів, як перетягнути її.
Також для зрошення на підприємстві використовували підземний крапельний полив. Це спеціальні стрічки, що закладені на глибині тридцять сантиметрів під землею. На цьому полі система мала би поливати одну з найбільш вибагливих до вологи культур – кукурудзу. Цьогоріч без води висота пагонів зменшилась на півтора метра.
Працював би, полив би на цьому полі четвертий рік, але не працює, тому що немає води. Вложені кошти великі для збільшення врожаю. Просто буде лежати і будемо надіятися на те, що він не пропаде, що його не погризуть жучки, миші і що воно не заб'ється.
Дощувальні ж машини тут планують розібрати. Біля кожної з них доведеться працювати з тиждень. Проте іншого виходу пан Антон не бачить. Збитки від підриву росіянами греблі Каховської ГЕС поки порахувати не вдасться, та в обласному департаменті агропромислового розвитку назвали приблизні цифри.
Аграрії понесли збитки, ми підраховували, ці збитки складають приблизно сто сімдесят один мільйон. Збитки підраховуються за рахунок того, що не буде доотриманий врожай. Якщо на багарі, наприклад, культура там зернова дає тридцять центнерів з гектара, то на поливі вона давала шістдесят, сімдесят, вісімдесят центнерів з гектара.
Дієвих альтернатив запорізькі аграрії поки не знайшли. Буріння свердловин та водозабір з інших місць коштує дорого та не відновить колишні масштаби зрошення.
Пропонується бурити свердловини, але ж вона не дасть можливості зрошувати ту кількість земельних угідь, які зрошувалися із Каховського водосховища. Каховське водосховище обміліло, вода ушла на двадцять-тридцять метрів від насосних станцій. Можливо збільшити цю трубу, але Це затратний дуже механізм. На одній тільки насосній станції потрібно вкладень близько ста мільйонів.
Запорізькі аграрії можуть засіяти свої поля менш вибагливими до води культурами. Це дозволить отримувати достатній врожай та прибуток. Тож ситуацію критичною назвати не можна. Насамперед тому, що на підконтрольній території Запорізької області угіддя зрошували менше відсотка з усіх підприємств. Фахівці зазначають, цьогорічний врожай буде достатнім, аби забезпечити жителів регіону різноманітним збіжжям. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.